Ну що ж, частина третя, шановні друзі, дорога родина. Напевно, то виходить. Про що в нас тема? У нас тема про те, що я удаляю, значить, дані, переміщаю дані з флешки маленької, щоб вставити, відформатувати і почати користуватися отакою от ото флешечкою. У нас по стандарту нема світла. Такі от флешки. Дивіться, Calvin Klein, да? Коротше, дивись. Victoria's Secret, туди-сюди. Тут цей Calvin Klein, да? Про що я кажу, дивись, значить. U3, V30, A1. Дивись, про що я тобі казав. Да-да-да-да-да, це пара хороших моделей телефона. Так на стілусі дивись. Да-да-да-да, це зараз теж нині важливо. Понижайки на XL4016E1. На оригіналі вроді би. Ну, де там ви зараз бачили оригінал? А зато діод STTH. Діод Шоттки STTH 20 амперний чи 12 амперний. Коротше, це на 9 ампер максимум понижайка. Да, щоб відібрати максимум магнітного поля, то зроблено, на жаль, не ліцендратом товстим багатожильним, але в дві жили отак. Працює на високих частотах. Значить так, оце дуже якісна штука. Викупив три штучки понижайки, три штучки оцих повишайки. Реклама. Де яка реклама? Ви них не захочете купляти за таку ціну, але суть в тому, що вони працюють. Дивіться, головне, транзистор ізольований. Ой, транзистор. Молодець. Діод. Не ізольований, ну, ізольований від мінуса. І правильно зробили, тому що це розчитано 12 ампер <clears throat> входного струму. При 15 вхідних, 15 запобіжних. Значить, Тіакон. Конденсатор на 63 вольта, низької імпедансії 20, 220 мікрофарад. Характеристика отака. 105 градусів Цельсія, PV, PW. Вот. Значить так, шунтом по виходу міряється струм падіння. Струм, дивись, як платка хороша, красива, як зроблена. І ще який великий плюс. Зараз вам дещо покажу. Побудовано на мікросхемі, ну пише з 8 вольт працює, ще не пробував. Пише на мікросхемі TL, ну верніше побудована на шим мікросхемі TL494C. Вроді би нове маркування років, нова мікросхема. Вроді би Texas Instruments. Не вроді би Texas Instruments точно, але вроді би оригінал. Ну от отак. Дивіться, значить, отако як дивишся від сторони виходу, то струм регулювання, молодець.
Ой, constant voltage. Регулювання вихідної напруги стабільної потенціометром оцей, що 103, що 10 кОм. Регулювання вихідного струму current constant або constant current струму. От. На базі шунта йде замір. На резисторі у цьому 502 на 5 кілоомному багатооборотному резисторі. Так, мікросхема працює з драйверком для закривання і відкривання великої ємкості транзистора. І мушу вам тут просто похвалитися, показати не то, що цими смартфонами, які для мене досяжні, а те, що цей модульок, ну, написано 400 Вт розвине. Ну, напевно, що розвине, тим більше, коли дасиш йому 14 вольт, 12-14 вот. Напевно, що розвине, тому що провод 1,5 мм квадратних легко. І побудовано на транзисторі оригінальному, польовому транзисторі IRFB 3607. Вроді би 200 амперний 70 вольтовий транзистор, щось таке. На оригінальному діоді Шоттки з низьким вольтажом падіння, хоча тут вже не так грає роль вольтаж падіння. Плюс відбирається з катода тут, і болтиком БДС на клему, і катодом іде по дорозі. От. До клеми, чи ні? От, а клема мінус. Да. Іде через шунт, все вірно. От, через шунт. Значить так, і діодовий, щоб швидше віддати і легше струм забрати, ну, типу, контактним способом легше. Того що бачиш, от центральна лапка, виходить, ізольована, і тільки ця сторона робить. То оцей вусик ще лучше. Тут теж ізольовано. От тепер разом з вами побачив, бачите. В общем, так, да. Це все передається цією стороною. Ну, хочеться вірити, що тут ще оця сторона контачить. Хочеться вірити. Коротше, тут двохстороння дорожка, звісно що. Но вона так якби на 12 ампер це все розчитано, хорошо. 12 ампер, я думаю, ви з нього брати не будете, тому що вхідних 15, вхідних 15. Як вони припаяли алюмінієвий запобіжник автомобільний, ту вилучку до плати, то вже встається, хочеться, щоб там нічого не кородірувало, звісно. То вже встається тайною. <laughs> Но побудовано у таких транзисторах, ви вже знаєте, що це просто супер клас. Так. Все. Це просто в теперішній час треба все для акумуляторів. Що отако відпаяв, поправив, бо був криво впаяний. Так, о, наш екранчик. Зафоткав я в інстаграмі, викладу, що за транзистор тут.
Може, і навіть синхронний перетворювач тут закладений. А на контролері все одно, ну, 16 ламп мікросхема, DIP монтаж, SMD монтаж, DIP 16. То цей. Да? SODIP, напевно. То вона з затертим маркуванням повністю. Ну, так що, але вона робить тільки контроль. В Басеусі було два на вход, на заряд і на розряд. Два таких транзистора, тут один такий. Ну, я вам покажу приблизно його параметри, потім в наступному відео окремо по поводу цього павербанка. Плата, як називається, не подскажу, тому що на неї такої модельки нема, але вона на Варшавці в Людмили там. Да-да-да. Вона там 180 гривень коштує. Добре. Добре. Дивимося на оце наступне. Така у нас є. От молодець. Отак. А якби, ну, може бути отак. О. Така от у нас є задачка. Ну, задачка. Не задачка, то. От. Ми тако дивились, дивились на такі от хороші моделі. Ну, тут таке. Так, то от щось ми там таке собі дивились. Хорошо. Не моя модель, того що F-ка вроді би на цьому йде, на їхньому, на жаль, процесорі тому глючному. Я взяв собі, моя модель, виходить, на Snapdragon. Snapdragon знаю, люблю, ціню і знаю той їхній Kirin. Ну, <clears throat> таке. Отакі гроші стоїв. Да. Де ти? Ну. А, да-да-да, Web S20, то я собі дивлюсь. S20, на жаль, получається 828, бо 256 нема на стілусі. Получається така штука, що він получається на їхньому процесорі тільки за таку суму. Далі, естественно, флешка. Я для того, щоб мати максимальне розширення екрану з розумних. Тобто дивись, за яку суму 33 можна вкластися, 12. Ой, 1440 на 3200. І так само тут 1440 на 3200. Тільки тут густина 511, бо це ще більша лопата. S20 Ultra. Ну, реально він широкий і реально ще довший, да? І того густина менше пікселів. А тут на дюйм 563. Він, напевно, такий, як оцей лопата. Ну, в плані, ще в терпимих межах, хоча б хотілося б на сантиметр менший. Ну, я зараз про довжину телефону. Коротше, я зараз про телефон. Не фантазуйте там собі. Вот, на яку я дивився флешку. Тільки на 512 неї не було, ну, в плані самсунговської. Естественно, що хотілося б EVO 900. Як там? Забув мудрі ті слова, ну ладно.
Ну, неї і нема. Вот. На 256 вже стоїть дві штуки. Ну, якось трохи, знаєте, воно. Дві штуки Transcend. Не довіряю, ну, скажімо так, не виробник. Оце моя флешка. В Ельдорадо вона була 2700, якось милого. За 2600 чи 2600 віддали. Мали бути за 2100 з чим-то, там з їхніми картками знижки. Ну, щось в них не вийшло. Поки ще база стала, поки ТВО, оказується, ціна подросла. Ну, в плані ту, яку вони могли б скинути, відмінили, того що магазину і так не вигодно. Не частий продукт, який продається. От я про що кажу. Бач? О. От оце U3, V3. Так, хорошо, 2400. І є за 3400 оця. Ну, мені S20 FE, у мене максимум 60 кадрів, 30 того, в мене нема ProRes, а там, де є ProRes, як то кажуть, то часом нема де карти вставити. <laughs> Флешки, да? Ну, естественно, що прикалують з айфона, ну як же ж бути. Бо я люблю грушки. І сливочки. Значить так, Тайвань. Так, давайте про карточки говорити, не треба там. A2, да? V30, U3, V30, A2, бачите? Щось там якийсь крутий параметр записі, списування записі. Коротше, ми в школі крутіше списували, чим вони. Так що нічого там дивного. Зараз я цього виходжу ту всю бадю. Дивіться, значить так, 128 ГБ телефону, он так пише мене. Відняти 49, які зараз зайняті пам'яттю на телефоні, ну, файлами. У нас стається 79 ГБ в свободному обиході. Ми беремо цю всю штуку, помітили, це SSD карти. Помітили. Маємо 66 ГБ. Да? Дивіться, з 10 минути, з 11 минути ми, значить, почнемо дивитися. А почнемо, напевно, то ми не почнемо дивитися, тому що телефон на 13,2 минути обріже. Так що дивіться, 66 ГБ. Беремо, перекидаємо. Куди перекидаємо? Правильно, не копіювати, а перемістити. Виходимо от сюди. Все з флешки Kingston 128. Перемістити сюди. 3128 файлів. 142 файла. Почали ми перекачку документів ще коли в нас був інтернет і світло. Це в 11:37. В наступному відео, напевно, буде воно коротше, коли ми після цих файлів, я вам скажу, з 11:37 до скільки, я навіть тако зроблю. Запишу. 11:37. Почали. До коли ми закінчили перекидання файлів, я в другому відео вже вставляю цю флешку. Її Форматуємо, чистимо під розмір кластера телефона. Він собі то сам зробить, естественно ж. І починаємо нею користуватися. З телефона, звісно, що скинемо максимальну порцію даних зразу на флешку. Цих 66 ГБ і ще те, що є на телефоні в папці DCIM, то однозначно. Чому? Тому що в 4К в мене він пише, ну, в 6 кадрах. От не перевіряв, чи на 30 кадрах так само. От мене він записує на пам'ять телефону. Тобто флешка, типу, він не розчитує справлятися. Я цей нюанс блогерів не почув чогось. Не наголошували вони про це, паразити. Бо флешки вони, ну, це і так, але я согласний, що полтора години, дві. Я ним відснімав 2,5 чи що години? Годину 15, 2 години. І ще щось 4К стабілізацією оптичною цифровою з так, от, так, от, 60 кадрів в Pro режимі. Не ProRes, звісно, але от, він все робив, бо мені головне, що забивало пам'ять. Я тестував пам'ять телефона, потім переміщав, удаляв зразу, як придбав. Знаєш. От. І мені здається, що цієї скорості би б хватило для тієї записі відео. Ну, але постійно так робити, то напевно вона мені розплавить там слот під пам'ять. <laughs> Як вона, напевно, буде гаряча трошечки. Ну, добро. Всіх благ, зустрінемось, то третя частина, зустрінемось в четвертій частині нашого відеоконтента. Підписуватись не треба, бо тут все робиться неправильно і не для вас, і взагалі воно нікому не треба. Все, будьте здорові.